Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі з різними експертами та спікерами. От сьогодні будемо обговорювати найцікавіші політичні і не тільки новини із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Ну що, вчора буквально ми з вами обговорювали тему того, що початок 26-го року ознаменувався для України резонансними кадровими перестановками. Згадували ми і про Буданова, і про Федорова, і про Шмигаля. Ну і буквально після запису нашої вчорашньої розмови стало відомо, що 5 січня Василь Малюк, голова СБУ, написав заяву щодо звільнення з посади голови Служби безпеки України. Тимчасове виконання обов'язків керівника СБУ покладено зараз на начальника Центру спеціальних операцій Євгена Хмару. Ось давайте обговоримо цю тему, тому що я пам'ятаю, що ви казали, що все-таки маєте надію, що Малюк залишиться при своїй посаді, хоча бачимо, що новини постійно змінюються дуже швидко, дуже стрімко. От на вашу думку, ось таке рішення Малюка, як ви його оцінюєте, як загалом це може вплинути на роботу Служби безпеки України, тому що ми з вами теж постійно обговорювали те, як дрони СБУ залітають на територію Росії. Чи можемо ми тут побачити якісь зміни в гіршому аспекті, тому що ми розуміємо, що новий очільник теж потрібно час для адаптації і так далі.
Ну, дивіться, Служба безпеки, яку ми зараз знаємо, все ж таки була побудована Малюком.
Так.
І, звичайно, що це, ну, тобто, бояться як зовнішні, так і внутрішні вороги. Звичайно, що в даному випадку я вважаю якісь внутрішні інтриги, хтось щось вливає в вухо президента.
Угу.
І це, ну, звичайно, не може вплинути не дуже добре. От. Але ми знаємо, що він та піддав відставку, але судячи з того зустрічі з президентом, він все ж таки залишається, поки не зрозуміло, в якому форматі в СБУ. Він там буде керувати там операціями, які вже почалися. Тобто удари все вглиб Російської Федерації. Тобто подивимося, як далі буде вибудовувати ця історія. Тобто він не кидає СБУ, і він не виходить з системи СБУ, а залишається. Там подивимося знову-таки, як це буде все ж таки вибудовуватися з точки зору керованості та субординації цих процесів, які зараз відбуваються безпосередньо в безпосередньо Служби безпеки. От далі по результатах. Якщо там удари і далі будуть продовжуватись, значить, координація є, ворогів будуть всередині країни ловити, значить, робота продовжується разом там з Хмарою і разом з Малюком. Тому дивимося далі на обстановку.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, якщо так загалом підсумувати вашу думку стосовно того, що новий очільник ГУР також, Буданов став очільником Офісу президента України, Федоров уже, напевно, що колишній міністр цифрової трансформації, так, він зараз розглядається як можливий новий міністр оборони, але 90%, 99% ми розуміємо, що він ним стане, що Шмигаль теж може змінити свою посаду і перейти на посаду першого віце-прем'єр-міністра або ж взагалі очолити Міністерство енергетики, зважаючи на його попередній досвід роботи в енергетичній галузі у 17-19 роках. Як ви ось такі ось ці, ну, скажімо так, ротації оцінюєте? І чи можемо ми говорити про те, що, так метафорично скажу, що від перестановки доданків чи зміниться цього разу сума?
Ну, може і змінитися. Знаєте, от, наприклад, Шмигаль був не дуже добрим прем'єр-міністром, як на мене, але став непоганим міністром оборони. Може, це місце Шмигаля, що йому краще працювати під керівництвом жінки, да? <laughs> В даному випадку Свириденка, колишньої своєї підлеглої. Так? Ну, може, так склалася доля, не знаю, важко сказати. Ну, віце-прем'єр і міністр енергетики, він може обіймати одразу ж дві посади. Це в дійсності його безпосередня діяльність, він принаймні знайомий з цим. Це може дати і більше ефективності уряду. Я вважаю, що ротації, наприклад, уряду достатньо позитивні були. Ну, принаймні, ту політику, яку сповідує промислову політику, яку сповідує філософію промислової політики, яку сповідує Свириденко, я вважаю її правильною. Це і індустріальні парки, і створення точок росту, і переробна промисловість, і підтримка з боку держави, і запуск цієї системи Defense City, яка вже запущена з 5 числа, і багато чого іншого. Це вже працює. Це вже працює. Там єдине, що зброяри мають претензії до того, що от Асоціація виробників оборонної промисловості, підприємств оборонної промисловості має претензію, що не всі підприємства можуть потрапити в цей перелік, який, ну, там перелік затверджує Кабінет міністрів для того, щоб бути, ну, бути резидентом цієї Defense City. Сподіваюся, це буде вирішено, як і питання відкриття експорту зброї. От, а так я вважаю, що може дати більший ефект. Може, люди були на різних посадах, ну, і не могли зібратися до купи Так от я бачу.
Угу. Ну і ще не менш цікава новина. Це, звісно, що на початку 26-го року, це, звісно, що була спецоперація Сполучених Штатів Америки у Венесуелі. І ось буквально сьогодні Політіко пише, що Штати можуть спробувати встановити контроль над Гренландією до 4 липня, тобто до 250-ї річниці незалежності Сполучених Штатів. Видання зазначає, що методи можуть відрізнятися від використаних у Венесуелі, що Вашингтон намагатиметься підкупити місцевих політиків, аби, цитую, зрушити поточну рівновагу. Ну і окрім цього, президентка водночас, вірніше, президентка Мексики Клаудія Шейнбаум не вірить в те, що погроза президента США Трампа вторгнутися в Мексику дійсно серйозні. Вона засудила операцію США у Венесуелі, при цьому сказала, що готова співпрацювати зі Штатами у боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Ну і також, за її словами, провела розмову з лідерами Іспанії і Колумбії щодо кризи у Венесуелі. От, пане Тарасе, давайте поговоримо на цю тему. Ваш прогноз, чи є загроза для Колумбії, для Мексики, для Куби, для Гренландії? Що скажете?
Що значить погроза? США ж показали, що ніякого вторгнення не потрібно.
Угу.
Просто президент однієї країни може опинитися в американській тюрмі. В результаті спецоперації.
Угу.
Та це дуже впливає на еліти. Знаєте, всі починають якось думати в іншому напрямку. Ну так претензії до Мексики до цього було. Суть претензій до Мексики були не скільки в наркотиках, це таки привид. Це через присутність Китаю. Все, що робить Трамп зараз в західній півкулі, це викидає Китай і Росію зі сфери своїх інтересів.
Угу.
І тому не треба ніякого вторгнення. Якраз показало, що вони можуть організувати це все так чисто, що якраз ніхто в лобову атаку йти не збирається, жертви американських солдат не буде. Ну просто так станеться, що ти можеш опинитися не там, де потрібно. От і все це стосується і Колумбії, це стосується інших країн, які не будуть слідувати політиці Сполучених Штатів Америки.
Угу.
В першу чергу, знову таки, я говорю, в першу чергу це пов'язано з проникненням Китая в Південну Америку. От і все.
Угу.
Вони дають зрозуміти, що все, тут ніхто ходити не буде без дозволу Сполучених Штатів Америки. Це повернення до доктрини Монро. Стосовно Гренландії, я думаю, що вони все ж таки будуть дотискати це питання. Це питання їхньої національної безпеки, це контроль над Арктикою, це контроль в тому числі над ракетами, які можуть летіти через Північний полюс.
І тому якийсь формат оберуть. Звичайно, не як в Венесуелі, все ж таки більш-менш пристойно там буде робитися. І корпоративна територія, референдум можуть там провести і купити там дійсності виборця. Скільки там виборців треба купити? Там 30 тисяч виборців. Ну давайте, щоб референдум відбувся, потрібно 50% явки. Так, ну скоріше за все. Ну добре, 60% явки. Це скільки людей? 20 тисяч людей, і потрібно, щоб половина проголосувала за.
Угу.
Ну і рахуйте, 10 тисяч людей, які потрібно, щоб вирішити питання по Гренландії. Чи знайдуть вони ресурси для того, щоб ну дати по 1 мільйону доларів, припустимо, кожній людині, пообіцяти там розбудову і багато чого іншого. Ну, я думаю, що вони спораються з цим питанням.
Угу.
Тому що, знову-таки, це питання національної безпеки тут до США. США, коли у них йдеться про національну безпеку, вони діють відповідно до своїх інтересів достатньо жорсткими методами.
Reuters пише, що Кремль сподівається переконати Штати обміняти Венесуелу на Україну, тобто не буде заважати американцям, я так процитую, Венесуелі в обмін на поступки стосовно російських планів щодо України. От в Кремлі вважають, що Штати, усунувши режим Мадуро, оголосили Латинську Америку своєю зоною впливу. Також кремлівська верхівка прийняла дії США як сигнал, що, цитую, кулуарні домовленості сфера на сферу можливо досягнути. І що цікаво, подібну ідею Росія пропонувала ще за першої каденції Трампа. Ось як оцінюєте такі фантастичні думки, фантастичні історії росіян?
Це означає, що у росіян ще не закінчилися гроші на підкуп чесних та незалежних ЗМІ.
Угу.
От що я можу сказати. Який обмін? Який обмін? Це, знаєте, це коли росіянам дають по голові, да, вони одразу ж починають говорити, а ми не дуже хотіли. Да? А ми не дуже хотіли, це взагалі був жест доброї волі.
Угу.
Який жест доброї волі? У вас просто забрали те, що вони не могли ніяк захистити, нічого не змогли зробити. То слухайте, вони, американці відверто стібуться з росіян. Ну, подивіться, як Рубіо стібеться. Говорить, ну, вони могли надати Венесуелі риторичну підтримку. Гегсет сміється, що ваша оборона нічого не варта. Вони просто забрали те, що могли забрати. Що кого обміняти? В обмін на що? Бо ви не розумієте, що американці щось міняти будуть, і Трамп є розуміння. Якщо ти якийсь актив можеш дати, якщо ти собою щось уявляєш. А коли Путін жаліється Трампу на те, що Зеленський його хоче вбити, ну Трамп думає, ну ти ідіот реально. І я собі уявляю, як там Пентагон ржав, там, мабуть, всім Пентагоном ржали на те, що ядерна держава скаржиться іншій ядерній державі, що не ядерна держава хоче прибити президента. Ну ти ідіот, ви показуєте, наскільки ви слабкі. А зі слабаками ніхто нічого ділити не може. Тим більше американці, які поступки американці можуть зробити по Україні?
Змусити Зеленського відступити з Донбасу, він сказав, що цього не буде. Припинити удари по території Росії, вони цього зробити не можуть, бо у нас є власна зброя. Що ще вони можуть зробити? Припинити продавати зброю, ну так вони на цьому гроші заробляють. Зупинити падіння ціни на нафту, ну так вони не зможуть цього зробити, тому що інтереси американських компаній. Які поступки? Якісь, знаєте, коли, знаєте, ці колись поважні видання пишуть туфту цю російську, ну хоча б думали, що ви берете, да? <laughs> Які поступки, які кулуарні домовленості? Ви там намагалися з ними домовитись, ну не можуть американці вам дати те, що ви хочете. Американці максимум, що готові дати, це зупинка по лінії розмежування і якось там вирішувати питання з вами. А ви ж цього не хочете. Що, Трамп змусить Зеленського віддати 4 області? Та ні. Ну, це якісь такі фантастичні історії, це, знаєте, шизофренічного мозку Кремля.
Як вам заява Мерца, який сказав, що Україна опинилася на межі гуманітарної енергетичної кризи і що російський диктатор Путін лише посилює удари по цивільній інфраструктурі України, і канцлер Німеччини звинуватив Путіна у воєнних злочинах і сказав, що Німеччина прагне покласти край цій війні, і це можливо лише якщо Штати і Європа дадуть справжні гарантії безпеки.
Одне слово, дістав. Тауруси де? Що ти нам пояснюєш, що нас обстрілюють? От ти такий спостережливий, я бачу, да? Надо же. Тауруси де, і давай збільшу допомогу Україні в 2 рази. Тоді буде, Україна зможе перемогти в цій війні. Твої вправи в оральному мистецтві взагалі мене не цікавить. От що нас повинно цікавити. Нас повинна цікавити конкретика. Які гарантії безпеки ти? Які гарантії безпеки? Твої солдати, яких те, що треба на територію України, щоб те, що їх охороняти від росіян. Ваші гарантії безпеки показали литовці. Там стоять німці в цьому бригада, але литовці чомусь хочуть бачити українців, так? От і всі гарантії безпеки від Німеччини. Від них нас потрібно гроші виключно. І дай Тауруса, який там обіцяв. І що там з твоєю обіцянкою, коли ти там кричав в травні цього місяця, що якщо росіяни не припинять воювати, буде щось страшне. Ну і де воно? І де воно? Засунув одразу ж язика кудись поглибше в одне місце.
От про гарантії безпеки начальник штабу Збройних сил Франції Фаб'єн Мандон сказав, що керівники генштабів коаліції охочих обговорили гарантії безпеки для України. Процитую: Париж з моїм британським колегою, генералом Нейтоном, генералом Гнатовим, начальником Генерального штабу Збройних сил України і за присутності американського генерала Гринкевича командувачі Збройних сил США в Європі обговорили гарантії безпеки Україні і способи їх реалізації, і що вони були в центрі уваги їхніх відеоконференцій. От постійно ми чуємо, так, пане Тарасе, гарантії безпеки, гарантії безпеки від європейців. От якими вони можуть бути? Давайте так, не якими вони мають бути, якими ми хотіли, а якими дійсно вони можуть бути в реальності, от якими ви їх бачите?
Дайте гроші на українську армію, закупівлю українського ВПК, інвестиції в українське ВПК, ядерні гарантії від Франції і Британії, і все. Все. Фінансування України мінімум 5 років після закінчення війни для того, щоб відновилася економіка, фінансування нашої армії. Свою армію можете залишити собі там десь на території Франції чи в Африці. Все, що потрібно. Це розмови, які солдати, щось будуть. Мене насмішило, що Британія та Франція готові гарантувати безпеку на Чорному морі. Що ви там готові гарантувати? Без вас вже впорались. СБУшники закошмарили Чорноморський флот і довбанули в бухті Новоросійська підводний човен, не маючи флоту. Що ви там готові забезпечувати? Ну про що ви тут говорите? А потім скажете, що ми нічого не знаємо, забезпечуємо, потім ще охороняє вас на території України. Да? Ну, слухайте, ну це маячня, це, знаєте, я тут завжди цитую міністра закордонних справ Польщі. Конкретне питання: ви готові стріляти в росіян? Якщо готові, так ідіть і стріляйте, бо вони вже напали. А все інше – це маячня і не про що.
Представник Єлисейського палацу на умовах анонімності для «Європейської правди» сказав, що коаліція охочих обговорить 5 ключових пунктів допомоги Україні. Йдеться про припинення вогню, моніторинг його дотримання, продовження підтримки Збройних сил України, формат розміщення багатонаціональних сил на території нашої держави, зобов'язання щодо дій союзників у разі нової агресії Росії проти України, ну і довгострокове оборонне співробітництво. От як ви вважаєте, пане Тарасе, от чи будуть ці 5 пунктів, те, що про них можна говорити, обговорювати, читати, видивлятися, писати з різних кутів, дивитися на них, це все зрозуміло. Але от на практиці, як ви вважаєте, чи будуть вони дійсно ефективними, ось ці 5 пунктів? І коли ми говоримо про припинення вогню, так, от перший пункт і моніторинг його дотримання, чи дійсно буде цей моніторинг дотримання вогню з боку Російської Федерації? Чи знаєте, це буде так, як на територію Європейського Союзу чи на територію НАТО залітали російські дрони, а представники, очільники країн збирали за 2 доби, через 2 доби нараду Ради безпеки?
Конкретне питання: якщо вони будуть порушувати, стріляти будете в росіян чи не будете?
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо ні, всі це обговорення, це, знаєте, це на рівні мудізму називається. Вони будуть мудачитись і далі, писати, щось обговорювати і так далі, щоб нічого не робити.
Мгм.
Тому давайте грошима. Україна сама себе зможе забезпечити все, що потрібно, превентивними ударами по території Російської Федерації. А всі ці ваші гарантії, моніторинги можете засунути собі в якесь інше місце, от, тому що воно абсолютно не працююче. Тому що конкретне питання, знову-таки, повертаючись до Сікорського, стріляти в росіян будете?
Мгм.
Якщо ні, так нафіг потрібні ваші взагалі обговорення.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, тому якщо ви хочете стати класним переговорником в повсякденному житті, Тарас пропонує навчання 10 уроків, 500 фраз і практичні інструменти. Вся інформація знаходиться в описі під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на нього, ну і, відповідно, більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз моя подяка вам. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже завтра в наступних випусках.
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.